Доброго дня, мої любі! Скажіть мені, будь ласка, на чому ви любите їздити по нашому гарному місту? Відгадайте загадку.
У місті він по рейках ходить, він народ з роботи возить, на дорозі не зівай, їде часто тут трамвай. Трамвай – це електричний пасажирський транспорт, який їздить по місту. Трамвай винайшли дуже давно, і колись він не виглядав так, як зараз. І називався конка, тому що вагон тягли коні, але з часом він змінювався і ставав все кращим і зручнішим. Зараз нашим містом їздить зручний та гарний електротранспорт трамвай, яким ми можемо доїхати в будь-який куточок Вінниці. Як ви гадаєте, чому трамвай може їздити лише в місті? Тому що для того, щоб їхати, йому потрібні рейки і спеціальні дроти, до яких підключений струм. Давайте сьогодні з вами побудуємо рейки для нашого трамвайчика. Для роботи нам знову знадобиться такий будівельний матеріал, як конструктор. А саме довгі цеглинки десять або дванадцять штук. Починаємо працювати. Викладаємо спочатку одну рейку, прикладаючи наші цеглинки щільно одна до одної коротким ребром. Потім паралельно до цієї рейки викладаємо іншу. Ось і готові наші рейки для трамвайчика. А які рейки для трамвайчика вийдуть у вас?